В регіон прийшла справжня весна. Температура повітря стрімко зростає.
На найближчі дні, значить, ми очікуємо дуже теплу погоду. Це буде 10, 11 і 12. Температура вночі буде позитивна, більше нуля, тобто десь 1,6 градусів тепла, а вдень так взагалі 10-15.
Буде тепло, але дощитиме. Втім, і зима не поспішає здавати зміну. Тож теплі речі далеко в шафу ховати не варто.
13-го похолодає, опять північні вітри к нам задують. І температура вночі понизиться десь до 1,6 градусів морозу, але вдень буде десь опять 5-10, 6-11 градусів тепла. Ну, в основному без опадів, от з 13-го, з 12-го там трошки вдень дощ, ну а якщо вночі, то може буде сніжок, який швидко потане.
Приборкати погоду неможливо, але можна передбачити і пом'якшити її екстремальні прояви. І саме тут на допомогу приходить прогноз погоди.
Щоб населення більш розуміло, а як цей прогноз составляється, звідки він береться. Тому що, ну, на жаль, дивляться в телефон, хто тільки не дає ті прогнози. А всі шишки летять на нас. Хоча ми до того ніякого відношення не маємо.
Щоб ми знали, як одягнутись, чи варто прихопити парасолю, планувати день, аби погода не завадила планам, над цим працюють багато людей північної півкулі землі.
Щоб скласти прогноз і його вже озвучити в ефір, потрібен технік-метеоролог, який веде спостереження за фактичною погодою. Далі йде оператор, який друкує карти, надалі їх обробляє синоптик. Ну і синоптик, прогнозист.
Техніки-метеорологи збирають дані в єдиний скоригований по Грінвічу для усіх час. В Україні наразі це друга година ночі. Наносять їх на спеціальні карти.
Для складання прогнозу на добу другу, третю і четверту, п'яту синоптику в ранковий час десь до 10:40 времени треба переглянути багато, ну, наверное, 140-150 карт. Вони підрозуміваються, чому така кількість? Помимо карт фактичної погоди і карт баричної топографії, то есть це те, що ми бачимо фактично, ми ще аналізуємо прогностичні моделі. Прогностичні моделі американські, Канади, Великобританії.
Ідеальної моделі для прогнозу температури повітря не існує, кажуть синоптики.
Ну, прогноз погоди складається з елементів. Це хмарність, це опади, це температура, це швидкість вітру, це явище.
Втім, яка б не була погода, головне, щоб небо було мирним.